Естер, третій розділ. По цих подіях цар Ахшеврош звеличив Гамана, сина Гамедатового Агаянина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього казав цар. А Мордехай не падав на коліна й не вклонявся. І сказали царські раби, що були в царській брамі, до Мордехая: чого ти переступаєш царевого наказа? І сталося, як вони говорили до нього день у день, а він не слухався їх, то вони донесли Гаманові, щоб побачити, чи втримається Мордехай у своїм слові, бо він виявив їм, що він юдеянин. І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому. І Гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая самого його, бо донесли йому про Мордехаїв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашеврошевому царстві народ Мордехаїв. Першого місяця, він місяць Нісан, двадцятого року царя Ахашвероша, кидано пура, цебто жеребка, перед Гаманом, і з дня на день та з місяця на місяць, і жереб упав на дванадцятий місяць, він місяць Адар. І сказав Гаман до царя Ахашвероша: є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах того царства, а закони їх різняться від законів усіх народів і законів царських, вони не виконують, і цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодно, нехай буде написане вигубити їх, а відважу десять тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць. І зняв цар персня свого зі своєї руки і дав його Гаманові, синові Гемадатовому, Агаг'янинові, ненависникові юдеїв. І сказав цар до Гамана: це срібло віддаю тобі, і дається тобі й той народ, щоб робити з ним, як угодно в очах твоїх. І були покликані царські писарі першого місяця, тринадцятого дня в ньому. І було написано все так, як наказав Гаман до царських сатрапів, та аж до намісників, що були над кожною округою, і князів кожного народу, до кожної округи письмом його, і до кожного народу мовою його. Від імени царя Ахашвероша було написано, і припечатано було царським перснем. І були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були повигублювані, побиті та понищені всі юдеї, від хлопця й аж до старого, діти та жінки, одного тринадцятого дня місяця дванадцятого, він місяць Адар, а здобич по них пограбувати. Відпис із цього листа, що був виданий як закон у кожній окрузі і оголошений для всіх народів, щоб були готові на цей день. Гінці вийшли пігнати царевим словом.
А закон був виданий у замку Сузи, а цар та Гаман з'їли, сіли до пиття, а місто Сузи було в замішанні.